Із робочою поїздкою завітав Богдан Губський на Канівщину напередодні Дня міста. Нардеп відвідав сільські ради та навчальні заклади Литвинця, Ліплявого, Келеберди, Прохорівки, Сушків та Канева. Народний обранець цікавився проблемами освітян та розповідав про свої програми «Розумна дитина» та «Школа майбутнього». Вчителям почуте сподобалося.
Такі програми, вони націлені на кожну дитину, що вимагає сьогодення, і треба дивитися на перспективу, треба дивитися на глобалізацію, що не можна колективізацію чи десь щось пробитися. Тут дитина не ізольована, але разом з тим це дитина кожна особистість, а саме це цінне у програмах тих людей, з якими я обізнана і які хочуть працювати і можуть співпрацювати із школами. Тому я вважаю, що це починання, воно має велике майбутнє.
Також Богдан Губський посприяв появі низки нових технічних засобів майже у всіх відвіданих школах та садочках. Окрім цього, нардеп провів низку зустрічей із сільськими громадами. Селяни охоче ділилися з депутатом своїми проблемами. Богдан Губський пообіцяв посприяти у вирішенні нагальних. Та найбільше народного обранця обурило питання земельних паїв.
Відвідавши села Канівського району, що знаходяться на лівому березі, взнав, що найактуальніша проблема – це те, що дуже мало людям платять за паї. Дуже і дуже мало. Якщо подивитись, навіть за царя платили, кожен сьомий сніп віддавали людині. чотирнадцять відсотків платили за пай, а тут людям платять і два відсотки, і два з половиною, три. Це мізер. Тому я вважаю і подам законопроект на розгляд Верховної Ради збільшити плату за пай. Треба за три роки довести її хоча б до того, що були при царі, як кажуть. Да? Ну зараз розвиток суспільства, технології. три відсотки – це мізер. До п'ятнадцяти відсотків плата за пай для людей повинна бути.
Турботу та увагу народного депутата канівчани відчувають не лише в будні, а й в свята. дев'ятсот тридцять четверту річницю з дня народження Канева Богдан Губський відзначив разом з іменинниками. Святкування розпочалося з урочистої ходи, в якій взяли участь трудові та творчі колективи, освітні заклади, спортивні клуби міста. На головній площі місцеві колективи влаштували справжнє свято, вони розважали присутніх танцями та піснями. Канівським жителям гуляння припало до душі.
Він очень тихий. Взять Київ, там шумно. А это Київ, а Канів, він тихий, і ми знаємо друг друга всі. І тем он мне вот именно особливий. Що все как бы на одной, на одной руке мы. И всех мы знаем, и всех мы любим.
Після урочистостей парламентарій разом із керівниками району та міста оглянув виставку народних умільців та майстрів декоративно-прикладного мистецтва Черкащини, а також дитячі роботи та виставку «Дари природи».
Вперше я побував у місті Канів тридцять три роки тому зі шкільною екскурсією. І з того часу я прихилився серцем до міста Канєва. І я Дуже радий, для мене це велика честь, що Канів сьогодні входить в мій виборчий округ. За цей рік, що минув, я дуже багато зустрічався з трудовими колективами, з освітянами, медиками, працівниками культури, учасниками бойових дій у вітчизняній війні, ветеранами, інвалідами, пенсіонерами, чорнобильцями, афганцями та іншими категоріями людей. Ці зустрічі мені були потрібні для того, щоб знати проблеми, які турбують людей, щоб окреслити шляхи їх вирішення. І за цей рік ми вже багато чого зробили, але багато попереду. Депутат повинен вирішувати людські проблеми.
Наталя Кириленко, Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, Павло Тихоненко. ВІККА Новини.